Мої вітання! На телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на вівторок, дев'ятнадцяте лютого. Астрологи вірять, що цей рік дасть можливість проявити себе творчим людям. Стануть відомими багато імен вчених, художників, музикантів, письменників і поетів. А нашу програму продовжують метеопрогноз для Закарпаття.
дев'ятнадцятого лютого в Закарпатській області передбачається хмарна погода, вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий мокрий сніг та сніг. На окремих ділянках гірських доріг ожеледиться. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-сім морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. В горах хмарна погода, вночі без істотних опадів. Вдень місцями невеликий мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі місцями десять-п'ятнадцять морозу, вдень три-вісім градусів нижче нуля.
дев'ятнадцятого дня лютого іменини у Івана, Максима, Марії та Христини. Наші вам вітання. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді хмарна погода без істотних опадів, лише ввечері часом невеликий сніг. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири морозу, вдень один-три тепла.
А щоб ефективніше спланувати свій час на наступну добу, подивіться синоптичний прогноз на дев'ятнадцяте лютого в гірських районах Закарпаття.
Хмарно та сніг передбачається у Великому Березному. Вночі мінус сім, мінус п'ять, вдень від мінус трьох до нуля. Хмарна і сніжна погода буде і в Перечині. Вночі мінус чотири, мінус два, вдень мінус два, плюс один. Така ж погода утримується в Міжгір'ї. Вночі мінус шість, мінус чотири, вдень від чотирьох до двох градусів морозу. Сніжитиме у Воловці. Вночі мінус десять, мінус шість, вдень п'ять, три з позначкою мінус. Хмарно, дрібний сніг передбачається у Мукачеві. Вночі мінус три, мінус один, вдень мінус один, плюс три. Слабкий сніг, що посилиться до вечора, передбачається у Сваляві. Вночі мінус чотири, мінус два, вдень мінус три, нуль. Посилення снігу очікують і у Тячеві. Вночі мінус два, нуль, вдень мінус один, плюс два. Буде йти сніг і в Хусті. Вночі мінус чотири, мінус два, вдень мінус один, плюс два. Дощ з переходом у сніг передбачають у Виноградові. Вночі мінус чотири, мінус три, вдень нуль, плюс чотири. У Берегові хмарна погода, дощ зі снігом. До вечора йтиме лише сніг. Вночі нуль, мінус один, вдень п'ять-сім градусів тепла. В Іршаві хмарно, сніг. Вночі мінус три, мінус один, вдень мінус один, плюс два. І в Рахові хмарна погода, дрібний сніг, вночі мінус десять, мінус сім, вдень мінус шість, мінус три градуса.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.